Привіт, наші новенькі студенти в родині першого серед кращих. Уже в цей понеділок ви розпочнете свій шлях в нашому університеті, а тому сьогодні хочемо поговорити про розклад занять та платформу дистанційного навчання. Почнемо з розкладу. Університет – це не школа, тому твій розклад від тижня до тижня може кардинально відрізнятися. Пари можуть переноситися на інший день. Сам розумієш, життя зараз нестабільне, тому оновлюй свій розклад щовечора. Переглянути розклад ти можеш на сайті cis nure крапка ua або ж завантажити мобільний додаток, як тобі зручно. Для Android є застосунок «Розклад ХНУРЕ», де можна додати розклад для груп, викладача або аудиторії на тиждень або одразу на семестр. Можна переглянути піп викладача та слідкувати за часом до кінця пари. Якщо твій телефон має відношення до компанії, яку заснував славнозвісний Стів Джобс, то твій мобільний застосунок буде дещо іншим. Ти можеш додати розклад групи, викладача або аудиторії, обрати вертикальну або горизонтальну прокрутку для всього семестру одразу. Повернемося до власників Android. Вони мають ще одну привілегію, а саме мобільний додаток NURE Hub, де можна знайти всі контактні дані всіх кафедр, переглянути офіційний сайт, знайти необхідну інформацію в студентських медіа та навіть розрахувати конкурсний бал. А тепер розкажемо тобі ключову інформацію про платформу для дистанційного навчання ді ель NURE. Сайт зазнав змін та став ще зрозумілішим у використанні. Тут є календар, де зазначені всі твої пари, на яких потрібно буде відмітити свою присутність в журналі, та твої курси. Курс складається з матеріалів лекцій, практичних занять та лабораторних робіт, а також активних посилань на онлайн-пару. Саме тут ти будеш завантажувати свої готові роботи. Сподіваємося, що після цього відео ти готовий до бою та вже цього понеділка відпрацюєш це все на практиці під час своїх перших студентських пар. Обов'язково пиши в коментарях, на які питання надати відповідь у наступних відео, та ще раз вітаємо тебе в родині першого серед кращих.